Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих джегінсів та джогерів від німецької торгової марки Esmara. У лоті 5 штук, розміри 38 та 40, три моделі. Перша це джогери, вони у лоті одні. Внизу штанці на резинках. Також пояс на резинці зі шнурочком, спереду є кишені. Розмір 40, склад бавовна, поліестер та еластан. Далі джегінси чорного кольору. Таких у лоті дві штуки, розміри 40 та 38. Пояс еластичний на резинці. Спереду імітація кишень. Позаду є кишені. Склад котон, поліестер та еластан. Та модель синього кольору. Має еластичний пояс, імітацію кишень, кишені позаду, розмір 38. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!